Розділ десятий. Так як Іринка постійно відвідувала місію в Україну, її часто запрошували на різні заходи. Одним з таких заходів була поїздка до майстерні шоколаду. Це була дуже цікава та пізнавальна подорож. Там дітки разом з майстрами робили різні фігурки з шоколаду. У кожного було щось своє, і лише у двох дітей вийшли однакові фігурки. Вони разом робили сердечка. Дітлахам це заняття дуже подобалось. Вони отримали купу позитивних емоцій. Під час того, як діти створювали фігурки з шоколаду, вони постійно спілкувалися та жартували. Майстри дуже здивувалися, коли побачили, що у Іринки та Максимчика однакові фігурки. І тоді вони запитали, чи не хотіли ви зробити кожен щось своє, і чому ви робите саме сердечка? А дітлахи в один голос відповіли: ні, не хотіли, це так було задумано з самого початку. Коли вони це сказали, то самі почали сміятися і розсмішили всіх навколо. Здавалося, що вони просто читали думки одне одного. Іринка старанно навчалася, і зовсім скоро вона мала складати Д П А – державну підсумкову атестацію, перед вступом до п'ятого класу, тому дівчинка старанно готувалася до цього відповідального іспиту. Потім мав бути випускний, але перед тим Іринка разом з однокласниками ходила фотографуватися для альбому. Дівчинці дуже сподобалось проводити час з однокласниками, і справа була не у фото, а в тому, що цієї миті вона відчувала, що вона така, як всі інші. Просто вона має одну маленьку особливість, з якою вона постійно веде боротьбу. І дівчинка була впевнена, що рано чи пізно вона точно переможе, бо вона сильніша за це Д Ц П. Іринка ходила в місію в Україну на заняття з музики, де скоро вона завела нових друзів. Їй дуже подобалося відвідувати такі уроки, тому що там було цікаво. Дітлахи весело проводили час, спілкувалися, співали і просто веселилися. Хіба не таким має бути справжнє дитинство кожної дитини? А ще дівчинці дуже подобався вчитель на ім'я Ігор. Він знав, як знайти підхід до кожного з дітей, як зробити так, щоб діти полюбили музику.
Дітлахи ходили на заняття, вчили пісні до Дня захисту дітей, і Іринка разом із своїми друзями мала виступати. Тому всі старанно репетирували, готуючись до свята. І ось настав День захисту дітей. До парку прийшло дуже багато людей, тому що всі-всі чекали на святковий захід. Також долучилося багато дітлахів, які ходили в місію в Україну. Прийшли працівники цього центру, і всі з нетерпінням чекали виступу дітлахів, тому що знали про неймовірну обдарованість діток. Підтримати Іринку під час виступу прийшли її рідні, а також Максимчик з його мамою. Дівчинка була дуже рада побачити друзів. Дівчинка виступала у своїй чудовій сукні, тій, яку вона одягла на свій день народження. Дівчинка мала розкішний вигляд і прекрасно заспівала. Потім дітлахи смакували солодощі й приймали участь у різних квестах. Це все було зроблено для того, щоб подарувати їм море позитивних емоцій і зробити це свято незабутнім. Діти чудово провели час та отримали море позитиву від спілкування та ігор. В Іринки був випускний в четвертому класі. Дівчинка отримала похвального листа і щиро раділа своїм досягненням. Проте водночас, хоча більшість діток раділи тому, що вони стануть дорослішими і перейдуть до п'ятого класу, Іринка неймовірно сумувала, бо не хотіла прощатися зі своєю першою вчителькою, яку вона вже встигла полюбити. Після свята останнього дзвоника діти разом з батьками пішли святкувати випускний в кафе. Спочатку Іринка сумувала, тому що всі діти пішли танцювати, а вона не могла цього робити. Але з часом всі діти почали спілкуватися між собою, жартувати, й Іринка зраділа, відчувши, що в неї є друзі, які приймають її такою, як вона є. Дівчинка з вдячністю ставилася до своїх перших вчителів, тому що власним прикладом вони прищепили іншим учням повагу й любов до неї, а головне, вони сприймали Ірусю такою, якою вона була. І це стало найбільшим скарбом для дівчинки.